Напередодні офіційного старту подачі заявок для вступу у навчальні заклади у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника провели День відкритих дверей для майбутніх студентів. Абітурієнти мали можливість ознайомитися зі спеціальностями, дізнатися про пільги і фінансову підтримку, а також отримати відповіді на свої запитання від спеціалістів.
Хочемо допомогти нашим вступникам надати їм максимальний інформаційний супровід, аби не загубитися у алгоритмах цьогорічної вступної кампанії. Сьогодні наші локації, вони облаштовані кар'єрними консультантами, наголошую, саме кар'єрними консультантами, де наші вступники матимуть можливість поспілкуватися безпосередньо з нашими відбірковими комісіями на предмет самої освітньої програми, спеціальності, яку вони для себе обирають.
Майбутні студенти поділилися тим, яка спеціальність їм припала до душі та чому обирають саме Карпатський університет.
Вступаю на спеціальність міжнародні відносини.
Чому обрали?
Ну, насамперед обрав її через можливості особистісного розвитку, через можливості, які вона відкриває у майбутньому, через таку перспективу насамперед. Також дуже сподобався університет, методи навчання, методи викладання, і від цього і відштовхувався.
Я міжнародні відносини.
Маркетинг. Маркетинг.
Ну, мені цікава політика, мені цікаві іноземні мови. Тому так.
Мені продажі цікаві і реклами.
Яку спеціальність ви вступаєте?
На психологію.
На психологію. Чому обрали?
Знаєте, в нас, враховуючи війну, враховуючи взагалі стан нашої країни, в нас дуже велика потреба в кваліфікованих, в якісних психологах. Думаю, через це.
Чому обираєте Карпатський університет?
Він самий, як би так сказати, престижний, з наробленою, якби, науковою базою, самий якісний Івано-Франківську.
Тому що мені дуже подобається. Тут вчиться моя сестра.
Сьогодні чому вирішили завітати на цю подію? Що хочете дізнатися?
Е, дізнатися щось нове про вступ і відкрити для себе відповіді на всі питання.
Виконувач обов'язків ректора Карпатського університету Ігор Цупенда розповідає. Цьогоріч очікують значну кількість мотивованої, наполегливої і талановитої молоді, яка попри складну ситуацію в Україні залишається тут і прагне навчатися та розвиватися на благо держави.
Сьогодні освітні програми, які пропонує університет, є настільки різноманітні, які дозволяють забезпечити освітнє зацікавлення і потреби кожного випускника. Знову ж таки, ми входимо в когорту університетів, які є найбільші за кількістю студентів.
І вона коливається від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч студентів. Якщо аналізувати попередній рік, то разом на бакалаврат, магістратуру, другу вищу освіту, аспірантуру ми прийняли близько шести тисяч студентів. Традиційно зараз увага звернута на психологію, і в дійсності це той напрям, який цікавить суспільство. Залишається в топі і іноземні мови, знову ж таки правознавство, міжнародні відносини.
До слова, Карпатський національний університет імені Василя Стефаника займає шосте місце у консолідованому рейтингу закладів вищої освіти України дві тисячі двадцять п'ятого року. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».